Якщо стиснути поняття фінгерстайл до трьох слів, то я би сказав, що це самодостатня гра на гітарі. Тобто, це коли ми щось граємо і намагаємося зіграти максимально багато. Одночасно і басову партію, і мелодію, і якісь перкусійні моменти, щоб вони е, якби брали на себе роль ритму. І може навіть мелодію вокала. Іноді в фінгерстайлі намагаються вмістити чотири слоя одночасно. Це там бас, мелодія, ще додаткова мелодія або типа мелодія вокалу, перкусіонні моменти та навіть якісь ритмічні моменти там в плані всяких чосів на гітарі і так далі. І оце все ми намагаємось робити в ну, одночасно на одному інструменті однією людиною. Ось як я розумію фінгерстайл. У цього стиля є декілька течіїв і, звісно, якісь проміжні течії. Є грубо стара школа і нова школа. Стара школа і те, звідки взагалі почався фінгерстайл, це Travis Picking. Це така штука, коли ми беремо такий медіатор. Ну, треба розуміти, що це не обов'язково, але скоріше за все це буде грати з таким медіатором. Таким чином, щоб можна було грати бас гучно, але так він буде дуже гучний і перекриватиме мелодію. Тож, такий бас зазвичай грали ось так приглушено, але досить міцно за допомогою цього медіатора. Ще такий стиль називають бумчик. Ну так, типа, як воно звучить: бум-чик, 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 бум-чик. І за допомогою такого стилю можна зіграти, наприклад, ось таку штуку. Під більш новою школою фінгерстайла зазвичай мають на увазі перкусіонний фінгерстайл. Коли ми лупимо по всій деці, намагаємось імітувати бас-бочку на ударній установці, ось таким чином, намагаємось зробити великий, е, малий барабан ось таким чином, або так, там томи.
Ось тут ще різні чесалки. У мене тут такий звук, тут такий. І додають просто найрізноманітніші прийоми від там гри ось тут до крутіння колків, беруть смичок та грають, беруть дві-три гітари, грають одночасно. І це таке, знаєте, це, звісно, і про музику також, але це вже більше уходить, знаєте, в артистизм, в виступ і типа хто як більше в***неться на гітарі. Ну, насправді це так і є. Виглядає це дуже ефектно. Давайте я покажу, я не супермайстер, але ну ось, ось що можна робити е, на такій гітарі в сучасному фінгерстайлі. Ось такі є дві школи, але це дуже глобально, ще між ними дуже багато різних штук. Тобто можна грати щось аля зі старої школи і потрохи додавати елементів нової школи. І тут така шкала градацій нескінченна. Взагалі я дуже люблю цей стиль, він прикольно звучить сам по собі, а ще великим плюсом те, що ти граєш на гітарі і вона звучить самостійно, тобто тобі не потрібен бенд, всі ці репетиції, там хтось не прийшов, хтось не зміг і так далі. Ти сам собі начальник і можеш, е, ну, як хочеш робити. Але ціною цього є велика складність. Це дійсно не просто так, е, і треба в якомусь сенсі зламати свої мізки, щоб почати грати фінгерстайл. Проте і при своїй складності, так як у фінгерстайла дуже багато градацій, то його можна почати вже після декількох місяців гри на гітарі. Можна почати з самих простих штук, от, наприклад, таких. Просто тримати бас чвертями і накидувати якусь мелодію вже зверху, при цьому тримаючи рівно бас. Це можна почати взагалі з однієї ноти. І це вже такий буде початковий фінгерстайл. Якщо вам цікавий фінгерстайл, то я буду викладати його далі на цьому каналі. Бо мені дуже цікаво, я його люблю. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Якщо хочете, поставте лайк, напишіть комент, ну, підписка, звісно. Все, на цьому все, пока-пока і слава Україні!